Привітуліки усім, привітуліки. дев'яте липня, неділя. І в нас з вечора поливає дощик. Дівчат під ранок зачинили, закрили. Вони спали в сараї, а коли почали виходити, Вова пішов, закрив, щоб менше... Боже, хочу кудись сховатися, щоб на мене не капало. Щоб менше е, вим'я замазали. Бо пішли б уже бродити б, і були б усі чорні, що негри. Трава то накошена лежить, але воно все мокре, тому сьогодні роздається знову сіно. І на день, і на ніч було сіно, і на день сіно тепер. А вони недовольні сіном, на жаль. Там Чарлі дуріє, стає повністю увесь зріст і лупить головою кришу. Я не знаю, що йому потрібно і якої висоти йому тоді потрібна та загорода, щоб він туди не діставав. Що сьогодні робити, навіть не знаю. Ой, ніяк не придумаю. Зараз побіжать вим'я засирати. Ввечері буде знову милися довше, ніж доїлися. Вони то як дощ лє, не хочуть виходити, не дурні. А от як дощ затихає, вони ж ідуть бродити. А грязюки вже наробило гарної. Ось, так що не придумала ще, що буду робити з молоком. Та, мабуть, все ж таки будемо зараз сепарувати, тому що е, ті два дні така була спека. Я боюсь, що, що воно зіграє, може зіграти злий жарт, якщо воно під час дойки, поки стояло в сараї у відрі, протяглося трошки, то сир може просто не вийти. І буде потрачене і молоко, і час, і, і все. Тому, скоріш за все, зараз просепаруємо, а вже... О, пішла, пішла. Куди побігла, на що побігла, дощ іде, воно біжить.
А вже трішки похолодало. Сьогодні ще хочу зібрати замовлення. Те, що минулого тижня мені робила жіночка. Я розповідала, що приходиться відмовляти через спеку. Домовилася начебто на новій пошті. Мені дозволили запакувати вдома, щоб щільно все це завернути у фольгу, потім у пільонку, скотчем затягти, щоб як можна довше зберігало холод. Начебто пообіцяли, що не будуть вскривати. Ну, а там подивимося. Тому хочу сьогодні зібрати її замовлення, пофасувати, і щоб завтра первою ж машиною виїхало відправити. Перша машина в нас від'їздить десь об одинадцятій, забирає посилки. От. Ну і потрібно подивитись, що там качотка наша. Міхеївський, можливо, вакуумувати вже потрібно. Брі потрібно перевірити, перевернути. Так що роботи вистачає, ну а варити, мабуть, все-таки не ризикну. Мабуть, піде на вершки, на сепарацію. Все. Бажаю вам гарного вихідного. В кого ллють дощі, на вгород не влізете, відпочивайте. А ваша Міма, як завжди, пішла працювати.